Jamendo.com.
В Україні дуже сильно зросла недовіра до УПЦ МП.
Jamendo.com.
Про це генеральний директор КМІС Володимир Паніотто розповів в ефірі телемарафону «Єдині новини». Про це свідчать результати опитувань соціологів, відповідно до яких заборону УПЦ МП підтримують 66% респондентів.
Jamendo.com.
Днями на в'їзді в Київ прикордонники зупинили на перевірку священника церкви, що раніше визнавала приналежність до московського патріархату.
Jamendo.com.
У мобільному телефоні клірика виявили проросійський контент. Крім того, в соцмережах священнослужитель поширював проросійські дописи і був підписаний на низку російських сторінок, зокрема на сторінку Путіна та Януковича.
Jamendo.com.
Про це повідомила Державна прикордонна служба.
Jamendo.com.
У Свято-Георгіївському чоловічому монастирі на Козацьких Могилах освятили ікону для 104-ї бригади територіальної оборони Рівненщини.
Jamendo.com.
Обряд провели 18 червня під час вшанування пам'яті загиблих козаків у битві під Берестечком, повідомили у прес-службі бригади.
Jamendo.com.
У свіжому інтерв'ю релігіознавцю Юрію Чорноморцю було задано запитання щодо його думки про діяльність єпископату УПЦ МП в контексті нападу Росії на Україну.
Jamendo.com.
Чорноморець висловив думку. На мою думку, близько 90% їхнього єпископату конкретно підпадають під різного роду статті Кримінального кодексу, починаючи від розпалювання релігійної ворожнечі, виправданням російської агресії, співпраця, колабораціонізм і так далі.
Jamendo.com.
І я вважаю, що така їхня історична катастрофа.
Jamendo.com.
Сьогодні під час богослужіння предстоятель Православної церкви України ПЦУ, митрополит Київський і всієї України Епіфаній наголосив на необхідності посиленої молитви за військових, які захищають Україну від російського агресора.
Jamendo.com. Jamendo.com.
На Буковині парафія УПЦ МП проголосувала за перехід до ПЦУ. Рішення на зборах ухвалили одностайно.
Парафіяльна громада храму святого архістратига Михаїла села Чорний Потік, що на Заставнівщині, вирішила згідно законодавства реалізувати своє право змінити підпорядкування і приєднатися до Православної церкви України. Наразі це вже сьома парафія від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Про це повідомив священник ПЦУ Віталій Мензак на своїй сторінці у Фейсбуці.
Jamendo.com.
За минулий тиждень менше 10 громад вирішили змінити юрисдикцію і перейти з УПЦ МП до ПЦУ.
Jamendo.com.
Більшість переходів відбулася у центральних областях.
Jamendo.com.
На горищі Волинського храму знайшли унікальну 300-річну ікону Почаївської Божої Матері. Музейники із Нововолинська знайшли унікальну давню ікону, яку колись приховали від очей.
Jamendo.com.
Дослідники припускають, що під цією іконою може приховуватися ще одна.
Jamendo.com.
Ось такі події відбувалися сьогодні. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити цікаве. Господь посеред нас є і буде.
Jamendo.com.